Вправа сімсот дев'ятнадцять. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за рівняння в нас в першому завданні. Бачимо два ігрек плюс три ігрек мінус сім дорівнює тридцять три. Ну добре. два ігрек плюс три ігрек, дві невідомі величини плюс три невідомі величини, це буде п'ять невідомих величин. Давайте в цьому впевнимося. Давайте тут винесемо y за дужки, то ми пишемо y помножити. З першого виразу тут буде двієчка, а потім між ними знак плюс. Тут вийде просто трійка залишиться. Так, відняти сім, поки що так залишимо, дорівнює тридцять три. Добре, y помножити тоді. два плюс три це буде п'ять, або п'ять ігрек, як я казав, мінус сім, це дорівнює тридцять три. Ну добре, як знайти? Тут у нас зменшуване від'ємник різниця. Невідоме зменшуване, оце все, y помножити на п'ять, щоб його знайти. Треба до різниці додати від'ємник, то ми пишемо, що y помножити на п'ять, це дорівнює тридцять три плюс сім. Так, тоді пишемо y помножити на п'ять, це дорівнює тридцять три плюс сім, це буде сорок. Ну як знайти невідомий множник? Треба добуток сорок поділити на відомий множник на п'ять. І тоді пишемо, що y у нас дорівнює сорок поділити на п'ять, це буде вісім. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Бачимо тут сім ікс мінус х плюс чотири дорівнює сорок. Подібним чином ми можемо подумати, сім невідомих величин мінус одна невідома величина, це буде шість невідомих величин. Давайте в цьому впевнимося. Записуємо тоді як сім ікс. Що таке відняти х? Це мінус один ікс. Так, додати чотири, і це дорівнює сорок. Є. Тепер х давайте винесемо за дужки, то в дужках у нас залишиться сім мінус один. Так, додати чотири, і це дорівнює сорок. Поки що нічого не змінюємо. Так, сім мінус один це буде шість, то ми пишемо х помножити на шість плюс чотири, це дорівнює сорок. Ну добре. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х, що множиться на шість, дорівнює, треба від сорок відняти чотири. Так, є. І пишемо, що х помножити на шість, тоді дорівнює сорок мінус чотири, це буде тридцять шість. Ну і методом підбору навіть можна підібрати, що х дорівнює шість, як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює, треба тридцять шість добуток поділити на шість. Є, ну і пишемо, що х у нас тоді дорівнює тридцять шість поділити на шість, це буде шість. Все, розв'язали ми рівняння. Записуємо тоді відповідь.
Пишемо відповідь. Отже, розв'язком першого рівняння у нас є вісім, другого рівняння розв'язком є шість. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми згадали, як розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.